На подвір'ї Луцької 10-ї школи учнів вишикували з дотриманням дистанцій. На відстані від школярів – батьки і родичі.
Готувалися, дитині все розповідали, підготовлювали його. Ну, як ми розказували, що головне не оцінки, а як ти себе адаптуєш в школі. Сприйняття з дітками і подальше життя твоє.
Старшокласники Дмитро Черко та Богдан Прикалюк розповідають, як провели літо.
Був у літньому таборі «Ровесник». Ну, трохи байдикував, був в селі, набирав кілограми бабушки. Постараюсь гарно вчитися.
Все ж таки, останній клас, більшу частину свого часу я працював над тим, щоб покращити своє знання в певних областях, з яких я буду здавати ЗНО.
У школі навчається 1235 учнів, з них 119 першокласників. Працюватимуть у дві зміни у випадку локдауну до дистанційного навчання готові, каже директор навчального закладу Олег Михальчук.
Вчителі багато мають напрацювань, і в літній період вони працювали над тим різноманітними платформами, через різноманітні заходи, засоби зв'язку ми будемо проводити уроки в будь-якому випадку. Але урока очного ніхто ніколи не замінить. Тому я надію, що в цьому році ми пройдемо без локдаунів, карантинів, у нас буде очне навчання. Від того виграють всі, а насамперед діти.
Лінійка у навчально-виховному комплексі номер 10 тривала 30 хвилин. Потім класоводи провели виховну годину. Дошкільний навчальний заклад номер 20 у Луцьку з 1 вересня також розпочав освітній процес. Він відбуватиметься з дотриманням карантинних вимог. Батьків на територію садочка не пускають, виховательки заводять дітей у групи, попередньо вимірявши температуру, розповіла завідувачка Марія Станіславчук. Лучанка Людмила Мельник каже, День знань – свято в сім'ї, адже нині розпочинають навчальний рік троє її дітей.
Дуже великий старт садочок дає. Це вихователі дають багато так само знань в садочку, що це перші знання. Батьки так не дадуть, тому що вихователі – це авторитети.
Людмила Мельник каже, діти відвідують навчальні заклади із задоволенням, до локдауну повертатися не хочуть.
Якщо садочок, то дитина скучає так само за школою. У мене середній так само хоче в школу. Дома не то, по камерах не то.
Дитина йшла задоволена, знає, що день знань, підготовлена, відчула свято.
Це подвір'я Луцького кооперативного фахового коледжу. Тут триває підготовка до лінійки. Цього року до навчального закладу вступили понад 50 учнів, каже викладачка Ірина Ососкало.
Запрошені в нас абітурієнти, тобто вже наші вступники першого курсу. І, відповідно, як ви бачите, ми будемо проводити на вулиці, тому що карантинні обмеження ще не скасовані.
Це свято не так, як в школі, це вже, можна сказати, друга ступінь по навчанню.
Чи готовий я до нового навчального року? Звісно. За літо я встиг відпочити.
Як розповів керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар, у дитсадки Луцької тергромади цього року ходитимуть 10 тисяч вихованців. У школах навчатимуться 35 тисяч учнів, з них 3 600 – першокласники. Усього в області 143 тисячі учнів, першокласників 14 тисяч. У закладах професійно-технічної освіти здобуватимуть фах 3362 учні, розповіла Суспільному заступниця начальника обласного управління освіти Тетяна Соломіна. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.